Waldorf education is based on the principles of anthroposophy by Rudolf Steiner.
Вальдорфська освіта заснована на принципах антропософії Рудольфа Штайнера. Штайнер заснував першу школу у 1919 році в Штутгарті, Німеччина, щоб навчати дітей робітників із цигаркової фабрики Вальдорф Асторія, звідси і назва.
Steiner founded the first school in 1919 Stuttgart, Germany, to educate the children of the factory workers from the Waldorf Astoria Cigarettenfabrik, hence the name.
Всі діти, незалежно від соціального статусу чи таланту, однаково отримували освіту, тому Вальдорфська школа стала основоположницею соціальної справедливості в освіті.
All kids, independent of social status or talent, received the same instruction, which made the school a pioneer of social justice in education.
Мета вальдорфської освіти – розвиток вільних, але морально відповідальних особистостей з високим рівнем соціальної компетенції і творчими здібностями.
The goal of a Waldorf education is to develop free but morally responsible individuals equipped with a high degree of social competence and creative capabilities.
Менше уваги приділяли фактичним знанням, домашньому завданню та оцінкам.
Factual knowledge, homework and test scores receive less attention.
Розповідання історій та досліди – ось основні методи цього навчання.
Storytelling and experimentation are the main method of instruction. Over the 12-year curriculum, students learn math, literature, history and science, as well as a wide variety of arts and hands-on skills.
Протягом 12-річної навчальної програми діти вивчають математику, літературу, історію і науку, а також займаються великою різноманітністю видів мистецтва і вдосконалюють практичні навички.
Elementary students paint, knit, weave and sculpt with wax.
Учні початкових класів малюють, в'яжуть, плетуть і ліплять з воску.
Older ones make patterns, books, pottery and sculpt in stone.
Старші роблять викройки, книги, кераміку і фігури із каменю. Кожен з них вивчає музику.
Everybody learns to do music.
Спочатку флейта, пізніше струнні інструменти, а дехто навіть співає в шкільному хорі.
First all play the flute, then some play string instruments and others join the choir.
Діти граються не сперечаючись, займаються евритмією, допомагають на органічній фермі і вивчають дві іноземні мови, які в перші роки навчання викладають у вигляді пісень, розповідей і діалогів.
Students play non-competitive games and learn to dance eurythmy. They do organic farming and learn two foreign languages, which in the first years are taught through songs, storytelling and conversations. In grades 8 and 12, the entire class develops a classical drama, which they perform in front of their parents and friends.
У 8 і 12 класах всі учні беруть участь в театральній виставі, яку вони ставлять на сцені перед батьками і друзями.
Waldorf uses a unique project-based approach to almost all main academic subjects.
Вальдорфська школа застосовує унікальний проєктний підхід майже до всіх основних навчальних предметів. Замість звичного розкладу, який постійно повторюється, учні виділяють 2 години вранці протягом 4-6 тижнів для вивчення одного із таких предметів, як історія, математика, наука або навіть садівництво.
Instead of repetitive schedules, a specific subject, such as history, math, science, or even gardening, dominates the first 2 hours in the morning for a period of 4 to 6 weeks.
Після цього обирають новий предмет.
After that, a new subject gets the main focus.
Штайнер також винайшов експериментальний підхід до науки, за яким учні спочатку спостерігають за науковими дослідженнями, а згодом описують їх своїми словами і зображають у зошитах, замість звичного вивчення з книжок.
Steiner also invented an experiential approach to science, whereby students observe and later describe scientific concepts in their own words and drawings, rather than learning about them in a textbook first.
У зв'язку з цим вальдорфські школи вважають, що комп'ютери є корисними для дітей лише в підлітковому віці, коли вони засвоїли основні, перевірені часом способи пошуку інформації та навчання.
Waldorf schools therefore consider computers useful to children only in their teens, after they have mastered fundamental, time-honored ways of discovering information and learning. In the spirit of personal development and empathy, competition and grades are being avoided.
Особистий розвиток і співпереживання у цей період несумісні з суперництвом та оцінками. Замість цього вчителі оцінюють особистий ріст учня.
Teachers instead assess the students' individual growth of character.
Оцінки поступово вводяться лише в старшій школі, коли учні готуються до вступних екзаменів у коледж.
Test scores and grades are only slowly introduced to older students as they prepare for college and entrance exams.
Сьогодні нараховують біля тисячі вальдорфських шкіл у 60 країнах світу.
Today, there are over 1,000 Waldorf schools in 60 countries, making it one of the largest independent school movements.
Це одна із найбільших незалежних шкільних спільнот. Вальдорфська освіта визнана освітньою теорією в Європі, а такі школи отримують державне фінансування.
Waldorf has become a recognized educational theory in Europe, and its schools have received state funding.
Відомі вальдорфські батьки, такі як Клінт Іствуд, Лені Кравіц, сім'я Форбс та інші батьки із технологічного сектора Силіконової долини, незважаючи на присутню у вальдорфській освіті критику по відношенню до технологій і засобів масової інформації, приводять дітей саме сюди.
Famous Waldorf parents include Clint Eastwood, Lenny Kravitz, the Forbes family, and many parents from Silicon Valley's tech sector, despite Steiner's critical view of technology and mass media. Steve Jobs once told a tech journalist who asked whether his children liked the new iPad, but they haven't used it, and continued, "We limit how much technology our kids use at home."
Коли Стіва Джобса запитав журналіст про те, чи подобається його дітям новий iPad, на це він відповів, що вони ним не користуються, і додав: «Вдома ми обмежуємо дітям час, проведений за гаджетами».
Acclaimed psychiatrist William Glasser famously said that we learn 10% of what we read, 20% of what we hear, 30% of what we see, but 80% of what we experience.
Відомий психіатр Вільям Глассер влучно висловився: в середньому ми запам'ятовуємо 10% прочитаного, 20% почутого, 30% побаченого і 80% пережитого.
One could argue that despite their low-tech approach, the experimental learning method of Waldorf education is exceptionally contemporary.
Можна стверджувати, що незважаючи на низькотехнологічний підхід, експериментальна методика навчання вальдорфської освіти підпадає під усі вимоги сучасності.
What do you think? Please share your thoughts in the comments below.
А як гадаєте ви? Будемо раді кожному коментарю.